Вітаю вас! Хочу сьогодні розповісти про будівництво, верніше про житловий комплекс, який знаходиться в місті Житомирі. Зараз він називається Житомир Молодіжний 1. Раніше називався житловий комплекс Грін-Таун. Це Богунська 37 в місті Житомирі. І ця інформація буде стосуватися як бувших вкладників, існуючих вкладників, які зараз вже вклалися, і тих людей, яких, можливо, хочуть, мають намір вкласти кошти в даний об'єкт, щоб вони знали про все, що там відбувається на даному об'єкті, про судові процеси, про всі недоліки і чому варто звертати увагу на документи перед тим, взагалі, як робити будь-які кроки щодо вкладення об'єктів вкладення грошей в майбутній об'єкт будівництва. Відразу, да, дійсно хочу сказати, зараз я є представником Грін-Таун, тобто звернулися і в тому числі і люди, і керівник цього кооперативу, і все ж таки, дослідивши документи, дійсно, на мою думку, вбачається, що є серйозна проблема, яку необхідно вирішити. Для того, щоб було розуміло, цю земельну ділянку рішенням сесії передавали для, там п'ятьом ЖБК передавали одночасно рішенням сесії 2017 року Житомирської міської ради в оренду земельні ділянки, і всі вони, крім однієї, знаходяться саме в тому місті, в тому районі. Так от, незважаючи на те, що депутат, який був засновником, керівником, не пам'ятаю точно, чи керівником був, теж проголосував за, там були питання щодо складання протоколів про корупцію. Звісно, цей протокол вмер в суді за закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності. І ні до чого не дійшло. І таку земельну ділянку вже сам договір був підписаний в жовтні 2020 року. І мерія його Сергій Іванович Сухомлин, мер, підписав з Олександром Федосюком, який діяв як представник цього кооперативу ЖБК «Житомир Молодіжний», тобто обслуговуючий кооператив, житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний». Взагалі-то 41 стаття Земельного кодексу України визначає, що можливо передати земельні ділянки для кооперативів, тобто гаражних кооперативів і будівельних кооперативів, в розмірі земельна ділянка передається, яка встановлена містобудівною документацією. Ніякий розмір тодішньої містобудівної документації цієї земельної ділянки не встановлювався, все зробилося поза конкуренцією, без перевірки документів, що там дійсно люди в цьому кооперативі знаходяться, які потребують поліпшення.
Але і начхати, це ж комунальна земля, що її не пильнуть і не збагачуватися різним особам за рахунок реалізації такої в подальшому землі. Тобто, і є ще один нюанс, що згідно тодішнього плану зонування, який затверджений був 4.04.17 року рішенням 579, дана земельна ділянка знаходиться в зоні Ж1, тобто садибна забудова, що виключає можливість будувати будь-яку багатоповерхівку. Укладання угоди, тобто Житомир Молодіжний отримав земельну ділянку в оренду, яка знаходиться в зоні Ж1, і укладає так званий договір 3 листопада 2021 року про передачу функцій замовника. Тобто, тут що у нас тут цікавого? Цікаво те, що, знову ж таки, земельна ділянка під садибу забудову і укладається, що буде будівництво багатоповерхівки. І тут в нас є нюанс. Є нюанс, який, що після укладання такої угоди, і угода називається про передачу функцій замовника будівництва. Однак, якщо звертати увагу на цей договір, то сам Житомир Молодіжний залишає за собою всі функції замовника будівництва, які визначені законом України про регулювання містобудівної діяльності. Тобто норму цього закону в статті 1 цього положення, хто такий замовник, слід дивитися в редакції саме 3 листопада 2021 року. І в даному випадку ще дуже цікавим є та обставина, що по суті цей договір передбачає тільки фінансування самого будівництва, тобто функції замовника щодо отримання містобудів, отримання дозвільних документів, ну, до цього затвердження, розроблення проекту, затвердження проекту, експертизи і тому подібні речі, покладається саме на замовника будівництва, і ці всі обставини визначені в законі про регулювання містобудівної діяльності. Це для людей, які отримують аналогічні договори і хочуть їх почитати, щоб вони розуміли, що необхідно отримати закон, подивитися закон і побачити, переконатися в тому, що я говорю правду. Я ніяк не намагаюся нікого ввести в оману. Окей, значить, уклали такий договір, ну і дійсно стикаємося з проблемою, що отримати містобуди фактично на багатоповерхівку, що передбачає собою від 6 поверхів, неможливо. Якось маломальський департамент містобудування та земельних відносин видає містобуди щось там в районі на 4 поверхи, і починається процедура повідомлення про початок виконання підготовчих робіт. Тобто житомиряни знають, що там відбувалися підготовчі роботи, різались ті дуби, щось там різалося, робилося, оправдовувало, що все законно, і міська рада теж казала, що все законно. Окей, хай буде законно.
І знову ж таки, так як я вже зазначив, що ніякого дозволу на багатоповерхівку отримати неможливо, довелося розробляти детальний план території. Як здебільшого у нас буває, детальний план території в даному випадку не уточнює вимоги генерального плану, а просто тупо змінює їх. Затвердили детальний план, тобто їх розроблялося два. Перший ще нашою громадською організацією, ну просто він не відповідав будь-яким вимогам містобудівної діяльності, ніякому цьому законодавству в даній сфері, і тому він був направлений на доопрацювання. І вже другий детальний план, дійсно, там глобально не було до чого і докопатися. Його затвердили в 2023 році, нібито рішенням міської ради. Проект був розроблений теж повністю в 2023 році, прийнятий замовником такого проекту, в тому числі ж і є Житомир Молодіжний, фінансування здійснювало Грін-Таун. Тобто договір про передачу функцій замовника був укладений між Молодіжним до Грінтауна. Отже, затвердили проект, також пройшов, перед тим він пройшов експертизу, затвердили його і отримали дозвіл на виконання будівельних робіт за класом наслідків СС3, тобто це значні наслідки, і такий дозвіл виданий Державною інспекцією архітектури і містобудування України. Тобто воно, цей дозвіл до Житомирської міської ради не має жодного відношення, і органи контролю міської ради не мають права ніяк його перевіряти. Ну, іменно саме будівництво. <clears throat> А земля комунальна, тобто тут знову ж таки є нюанс. Всі ці обставини в нас викликали сумніви, хто отримав земельну ділянку, як вона буде використовуватися. Ми писали заяви до органів прокуратури. Да всі, в принципі, вони залишилися без реакції. Було зареєстровано кримінальне провадження, долі його ми не знаємо, бо, на нашу думку, земельна ділянка така виділена, ну, не зовсім законно. І ми до цього дійдемо, що в результаті ми отримали, ну, отримали люди, не ми. І так, все, нібито відбувається будівництво, укладається договір генерального підряду трьохсторонній, де замовником будівництва, по суті, є і який по факту, згідно реєстру ЖБК «Житомир Молодіжний», генпідрядником ТОВ «РУАРЕН», а кооперативом, який здійснює фінансування по цьому договору, це є житловий комплекс «Грін-Таун». Тобто люди вносять гроші в Грін-Таун і якось, знаєте, як у нас в країні фінансується будівництво. Тобто здійснюється, як здійснюється.
Отже, договором, до речі, про передачу функції замовника будівництва передбачалося, що після укладання такої угоди, розроблення проекту, затвердження його, укладається акт розподілу площ між двома кооперативами, тобто користувач земельної ділянки отримує 10%, що складало по проекту 1300 квадратних метрів, а решту 90% отримує сам кооператив і реалізує його на власний розсуд. Тобто в даному випадку орендар земельної ділянки, який отримав таку ділянку поза конкуренцією під оренду, яка, до речі, відшкодовується тим же самим Грінтауном, реалізуючи землю комунальної форми власності, отримує 10% площ об'єкту будівництва. Не кисло, да? Хороший бізнес, я теж рахую, що хороший, не треба не бути ніяким бізнесменом, просто, ну, як є, де живемо, то і маємо. Отже, окей, відбувається будівництво, тобто вкладаються гроші, інвестиції в цей об'єкт, і потім вважається, що мало грошей чи ще чогось мало, і вони готуються до кидка. Цей кидок пов'язаний з тим, щоб привласнити об'єкт будівництва і передати його іншій новоствореній юридичній особі, яка надасть більше квадратних метрів. І що в нас робиться? Значить, прохання відбувається до директора Грінтауна надати всю документацію первинну для звірки. Директор її надає, причому в оригіналах, без акта прийому передачі, що, звісно, ну, дикушно, але знову ж, як є. Після того, як отримали всю необхідну документацію, а проект і так був у них, готується просто питання щодо кидка. Створюється нова юридична особа, тобто субпідрядник Роман Радкевич, який здійснював субпідрядні роботи. У нього це приватне підприємство «Гарант-С», будівельна компанія, яка здійснювала субпідрядні роботи на цьому об'єкті. Він створює нову юридичну особу, яка називається ЖБК «Житомир Молодіжний 1». Реєстрація таке відбувається чи 30, чи 31.05.2024 року. І вже 5.06.2024 року укладається аналогічний договір про передачу функцій замовника будівництва того самого об'єкту будівництва. Предметом, причому цього договору, конкретно є об'єкт будівництва, який вже побудований, що його передають до нової новоствореного ЖБК з можливістю його знесення, перебудови, реконструкції тощо. Тобто юристам, я думаю, зрозуміло, що два договори по тому ж самому об'єкту існувати двома діючими бути не можуть. Та й, думаю, будь-якій людині, яка трішечки думає, міркує, я думаю, це не питання.
Що робиться після таких угод? В нас Житомир Молодіжний і Житомир Молодіжний 1 починають висвітлювати інформацію в інтернеті, що попередні договори були розірвані. І запускають рекламні акції, що от все, купуйте у нас, надійний забудовник, а той негодяй. Зараз у нас вже піде блок, як ми дійшли до судових засідань і що ж в них там відбулося. Перед тим, коли вже до мене звернулися, вже виявилося, що до Грінтауна були позови з підконтрольних юридичних осіб того ж самого Житомир Молодіжного. Давайте будемо казати по-чесному, того самого Олександра Федосюка, який так багато на інтерв'ю розповідав, що там хтось щось підроблює, а вже оглянувши документи їх трішечки, які надані до суду, це трешака, там просто підробка на підробки, там, де її не повинно бути, і то підробка. Ну, окей. Значить, звертається до мене людина, хоче купити квартиру. Каже, діти хочуть купити квартиру в ЖК «Житомир Молодіжний». Звісно, перевіряю інформацію, дивлюся, що це чи кінець серпня, чи початок вересня, що Житомир Молодіжний 1 ніякого відношення до цього об'єкту, по суті, немає. І якщо у них є якийсь договір, то потрібно всі ці документи дивитися щонайменше, а в реєстрі зовсім інша інформація. Звісно, я порадив не купувати в такому об'єкті, що і не було зроблено. Тобто клієнт послухався і слава Богу. І буквально вже в середині вересня почали звертатися люди з даною проблемою, що в них фактично їх квартири продають по другому колу. Вони зустрічалися, такі відеозаписи містяться в інтернеті, де їх там Федосюки, його син і тому подібні речі, ще й за те, що знімали на відео, били, при тому, що організаторами такої зустрічі була Житомирська міська рада. Ну, по діям Житомирської міської ради у мене взагалі, в принципі, тут немає що казати. Тобто люди пройшли всіх, позверталися скрізь і толку нуль. Був укладений вже в подальшому договір з тим самим Олександром Малькотом щодо представництва інтересів Грінтаун, і довелося трішечки розглядати ці документи. Отже, направлені адвокатські запити, вони залишилися в повному ігнорі. І є в нас єдина позиція, що в Житомир.Інфо на відеозаписах людей представники ЖБК «Житомир Молодіжний» зазначають, що договори з Грінтауном розірвані в односторонньому порядку. <clears throat> Тобто, Окей, розірвані. Звертаємося до господарського суду про визнання договорів діючими. І що ми маємо? Ну і там ще й інші позовні вимоги. Що ми маємо? В першому ж судовому засіданні, де розглядається забезпечення позову, суд так вирішив розглядати спільно, в судовому засіданні, представник Житомир Молодіжний зазначає, що договори є діючими, вони не розірвані. Але треба і звернути увагу, що він далі зазначає. Що мало того, що ці договори є діючими, він пояснює, на запитання, що в об'єкт вони не вклали ні копійки. Але їм буде якось шкода заподіяна, якщо буде заходи забезпечення позову. Доказів цього, звісно, ніхто не надає. І, можливо, зустрічне забезпечення мені зрозуміло з боку суду, чому суд пішов на таке, але я думаю, суд переконається в тому, що і переконався, що це з цими людьми неможливо домовлятись. Вони абсолютно не договороздатні. Отже, вони пояснюють, в об'єкт не вклали ні копійки. Ми просто вирішили, що Олександр Малько, десь у нього там є ЖК, він там негодяй. Заборонили користуватися йому земельною ділянкою та генпідряднику, забрали собі об'єкт будівництва, уклали договір з новою юридичною особою і передали цей об'єкт, в який не вклали ні копійки, який будувався за кошти людей, іншій юридичній особі для будівництва. І в цьому договорі новому, як ви гадаєте, він такий самий в плані тих самих квадратних метрів? Ні. Там з'являється 1300 квадратних метрів плюс 500. Тобто вся ця махінація направлена просто кидануть людей для того, щоб за їх кошти отримати додаткових 500 квадратних метрів. Так скажіть мені, будь ласка, це шахрайство чи ні? На мою думку, так. І якщо завтра адвокат, і в нас так працює, що завтра адвокат може сказати, та я то неправильно сказав, що договори є діючими, так вони в межах цього провадження подали зустрічний позов розірвати договір. Тобто це юридичний факт того, що договори між Грінтауном і Житомир Молодіжний на сьогоднішній день є діючими. Ну і, в принципі, наостанок, якщо всі додивилися відео і розуміють, що договори є діючими, і якщо, не дай Бог, ви мені не вірите, можете приходити у офіс на Перемоги 19, я вам всі документи покажу. Покажу величезну кількість підроблених документів з боку Федосюка, як вони з підконтрольними юридичними особами підробляли акти поставки будівельних матеріалів, потім з цими підробленими актами звернулися до суду і за відсутності сторін навіть виграли такі позови. Звісно, стосовно цього вже сьогодні скеровуються заяви про вчинення злочину. В рамках кримінального провадження отримуватись будуть експертизи, що ці підписи не належать Малькуту, хто їх понамальовував задніми числами, такі акти прийому передачі, хай встановить слідство, і такі рішення будуть переглядатися за нововиявленими обставинами. Не знаю, що вам правильно сказати. Об'єкт зараз будується, коли діяли заходи забезпечення позову у вигляді накладення арешту, вони не діють для цих юридичних осіб. Суд нас не почув в даному випадку, бо рахував, що цього буде достатньо для того, щоб зупинити будівництво. Застосував до неприбуткової юридичної особи заходи зустрічного забезпечення у розмірі 10 мільйонів. При тому, що адвокат в суді на запитання суду, як ви пояснюєте там суму свою, наприклад, вони хотіли 50 мільйонів, вони написали, да ми просто так написали. Тобто суд максимально хотів посадити всіх за стіл перемовин, щоб домовитись про цю ситуацію. Ми зі свого боку робили всі заходи для того, щоб зустрічатися. Такі зустрічі фільмувалися тим самим Романом Радчуком на мобільний телефон. Але відео він не викладає, бо, певно, думаю, цікаво було б людям почути і побачити поведінку їх на цих зустрічах, що вони пропонують. Люди просто прийшли, привласнили об'єкт, використовують комунальну землю, як то їм хочеться. Стосовно цього взагалі є окрема історія. І можуть диктувати всім, як їм жити. Оце до цього ми доходимо в нашій державі. Стосовно, чи потрібно, ну, якщо люди бачать це відео і вкладають гроші в цей об'єкт, ну ви потім не ображайтеся, бо наступний позов, який зараз же на цій неділі буде подаватися, це про визнання договору між ЖБК «Житомир Молодіжний», ЖБК «Житомир Молодіжний 1» недійсним. Хто розуміє, що якщо з моменту договір визнається недійсним з моменту укладання, <clears throat> всі інші правочини є плодом отруєного дерева. Тобто нічого хорошого з цього не вийде, якщо хтось розуміє. Дійсно, така складна ситуація, в якій можна домовлятися, можна врегульовувати спір. Я особисто рахую, що перший, хто повинен врегулювати цю всю історію, це Житомирська міська рада. Бо по законодавству всі земельні спори вирішуються першочергово в органи місцевого самоврядування. Тим паче, що земля комунальна.
Власник – територіальна громада. Тут проблеми ніякої немає. Але запустили процедуру врегулювання спору, ми на неї повелися, бо ми хотіли, щоб люди, які реально вклали гроші в цей об'єкт, отримали майнові права і в подальшому їх реалізували. Але це, відразу прогнозували, що це буде непродуктивно, бо інша сторона, вони хочуть диктувати будь-що, будь-які правила. Ну як можна диктувати юридичну особу користувач земельної ділянки будь-що, от що вони визнають, не визнають, якщо по цьому договору передбачено, що вони отримують 10%. Чого вони лізуть в межах чогось іншого? Незрозуміло. Тому, люди, якщо не знаєте ситуацію, звертайтесь, покажемо. Якщо не хочете звертатись, окей, ні. Дивіться реєстр містобудівної діяльності, дивіться, хто реальний замовник будівництва, і ви побачите, що договір між Житомир Молодіжний і Житомир Молодіжний 1 абсолютна фікція. Можемо надати вам договір, який є з Грінтауном. Можете прийти в судове засідання в господарському суді, можете прийти в судові засідання в Богунському районному суді. Дуже просто це зробити в пошуку в реєстрі судової влади. Уб'єте назву і побачите всі питання, всі засідання, які відбуваються. Тому застерігаємо вас, щоб ви не стали жертвою в подальшому якихось незрозумілих операцій, незрозумілих обставин, для того, щоб ви ефективно вкладали свої гроші в житло. Подивіться це відео, візьміть до уваги, а потім, хто не взяв до уваги, виключно ваші проблеми.